Привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні у нас буде прикольна розпаковка, бо я зробила ще дві колекції. Перша колекція — це колекція магазин. Тут у нас е, всього шість пакетиків, і там будуть попадатися магазини, які популярні. Е, а друга колекція — це антистрес. Здається, що вона дуже велика, але вона не прям велика, бо тут два пакета з, анті, з прикрасами для оцієї штуки, щоб їх клеїти. Вона вся не влізає навіть в екран. А зараз, а зараз ми вибираємо пакетики, які ми будемо відкривати. З колекції Майнкрафт, яка у нас тут сама стара, ми вибираємо ось цей пакетик. І давайте ще ось цей. Е, з колекції магазин ми теж виберемо два пакетика. Давайте ось цей і ось цей. З колекції табалапки е, ми виберемо ось цей. І ще давайте. Давайте ще другий, ось цей, ось такий. Е, з колекції антистрес ми відкриємо ось цей, бо там прикраси, ось цей, бо там прикраси. І давайте ще ось цей. А зараз ось мій блокнот. Спочатку ми починаємо з колекції Майнкрафт. Е, ось ці два пакетика. Спочатку давайте відчинимо ось цей у нас. І в ньому у нас попадається футболка для оцього е, світлого персонажа. І зараз ми її будемо клеїти. Відклеїмо її потрішечки. Ось воно нарешті відклеїлось. І ми його клеїмо ось так. І зараз другий пакетик, який ми сьогодні відчиняємо. Ось цей. Ось він у нас. Можна його навіть розірвати. Ось у нас тут попадається для нього штани. На, у нас навіть на цьому, на цього ще, у цього ще нема штанів, а у цього вони зараз будуть вже.
Відклеїмо її, їх потрішечки. Ось воно вже відклеєне. І приклеїмо якось ось так. І переходимо до наступної колекції табалапки. І оці у нас та пакетики. Давайте спочатку відчинимо ось це. І тут у нас е, попадається рідкісна табалапка з блистівками. Відклеїмо її. Ось воно у нас ось таке. Клеїмо її саме ось сюди. І наступний пакетик. У нас тут отака жовта табалапка, і вона у нас не легендарна. Відклеїмо її. Ось. Клеїмо її приблизно ось так. І ось так у нас вийшло. Зараз переходимо до, коле... до колекції е, магазин. І сьогодні ми теж два пакетики відчиняємо. А потім вже до колекції з антистресами. І в першому пакетику у нас попадається Аврора. І вона у нас під номером один. Один у нас на фіолетовому фоні. Ось так. Клеїмо її. Так, щоб вона була рівненько. Ось. Ось так. І наступний пакетик з магазину. У нас попадаються мінімальні ціни. І відклеїмо цей пакетик. Він у нас буде, має бути на цьому місці. Відклеїмо його. Відклеїмо її. Ось. Вона під номером два у нас, так що ось тут. А зараз переходимо до колекції антистрес. Прибираємо мій блокнот. Прибираємо мій блокнот і дістаємо ось цю табличку.
І відчиняємо наш пакетик з антистресом. Ось він у нас. І тут у нас попадається стіч. І він під номером шість. І він має бути приблизно ось тут. Відклеїмо і клеїмо його. І він дуже прикольний, мені він подобається. А зараз відчиняємо пакетики з прикрасами. І ці пакетики у нас, до речі, теж клеються. Ось оцей пакетик, і в ньому у нас попадається ось такий льодянець, ще ось такий новорічний льодянець і смайлик. А в... І давайте ми це все відразу приклеїмо. Ось смайлик наш, клеїмо його. І ці наліпки у нас вже без номеру. Давайте приклеїмо його біля стіча. Ось так. Відклеїмо наліпки, наліпку з льодянцем в формі сердечка. Ось він у нас. І приклеїмо його ось сюди біля наступного, біля четвірки. Хоча давайте краще приклеїмо його ось сюди. Ось так він у нас виглядає. Зараз приклеїмо ось цей льодянець. І потім ми приклеїмо пакетик, в якому це все знаходилось. Ось льодянець. Ми його приклеїмо ось сюди. Ось так вийшло. І зараз приклеїмо ось цей пакетик. Його, можливо, буде не дуже сильно видно, але буде видно хоч щось. І зараз відчиняємо оцей другий пакетик. В ньому у нас попадається ось такі сердечка і чупа-чупс ось такий. Ну і, і ми маємо ще приклеїти сам пакетик. Давайте спочатку приклеїмо чупа-чупс, відклеїмо. І ми його приклеїмо теж біля цього сердечка. Ось так. А зараз переходимо до оцих сердечок, і ми їх приклеїмо біля оцього льодянця на ось цьому місці.
І цей лідянець у нас трішки інший, бо ось це, як він новорічний, а цей такий е, дарують на День Святого Валентина. Можуть подарувати. І клеїмо обов'язково наш пакетик ось цей. І його ми, можливо, теж його буде не дуже сильно видно, але все рівно він гарний. А зараз всі наліпки у нас вже закінчились і всім пакусики!